Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
27 центнерів з гектара – така середня врожайність соняшника на Вінниччині. Під зарядні станції для ЗСУ збирає школяр із Крижополя. У Вінниці презентували книгу-роман «Хроніки окупація».
Михайло Трофимець сідає за кермо комбайну. Сьогодні, каже, завершує молотити соняшник у селі Польова Лисівка. На полі з 9 ранку, коли спала роса й соняшник сухий. Це його 11-ті жнива.
Треба слідкувати за тим, щоб не пропустити, щоб все йшло, висоту цю ловити, щоб молотилось, щоб потерів не було. Дивимось по влажності, тоді вже виїжджаємо. Можемо раніше, можемо чуть пізніше.
Працює допізна. За робочий день молотить до 40 гектарів. На бортовому комп'ютері у комбайні відображається інформація про швидкість руху, висоту жатки та обсяги насіння у резервуарі, каже Михайло Трофимець.
У мене є комп'ютер, він все мені показує. Він коли от 70% мене предупреждає, а потім, коли повний, то сигналізатор засвічується і вже показує, що повний, я вже тоді виїжджаю і вигружаюся. І по книжці пишеться 7 тонн, но от соняшнику може влазить тільки 4 тони.
Цьогоріч у СВК «Колос» соняшником засіяли 256 гектарів, розповідає агроном Віталій Школьний. За 3 дні змолотили половину площі.
Сіяли гібрид сінгентовський. Практично ми сінгенту сіємо кожного року. От, зібрали ми на сьогоднішній день 122 гектари.
Розповідає, середня врожайність соняшника в їхньому господарстві 33 центнери з гектара. Це на 5 центнерів менше, ніж торік.
Зокрема, в цьому полі орієнтовно ми десь підрахували, що десь більше десь 3 центнерів, десь 33-34 центнери. А минулого року ми отримали по 38. Одним із таких критичних факторів це є волога. У нас за квітень, травень, червень, липень, серпень місяць випало чуть більше 20, навіть не більше 26 міліметрів. Да? Це десь половина місячної норми. А це, звичайно, дуже вплинуло на урожай, ну не тільки соняшника, а всіх культур. От. І другий обмежений фактор – це добрива. На жаль, фінансовий стан у нас, та й, мабуть, і в багатьох таких фермерських господарств, він є дуже низьким. Азоту взагалі, тобто підживлення ми взагалі не дали жодного кілограма.
На Вінниччині цьогоріч під соняшником 18% посівних площ, розповіла Суспільному заступниця директора обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Кирилюк. Середня врожайність по області 27 центнерів з гектара.
Урожайність на сьогодні на тих площах, які вже зібрані, а зібрані десь біля 4% площ, тобто тільки розпочали збирати соняшник на даний момент, урожайність зараз становить на рівні 27 центнерів з гектара.
Вартість соняшника на Вінниччині в межах 10 тисяч за тонну. Це з ПДВ, каже Валентина Кирилюк. Ціна на 3 тисячі нижча, аніж торік.
Таким відповідним періодом минулого року вона зменшена на 20%, а якщо взяти довоєнний період, відповідний період довоєнного 2021 року, то ціна знижена майже на 1/3. Відіграють певні чинники, це, зокрема, зменшення світової ціни на олію соняшникову на даний період, ну і також, звичайно, порушення логістики експорту самого соняшника.
Урожай є, немає ціни. Практично всі культури, які ми зібрали, да, вони, ну, на грані збитку.
Збір соняшника на Вінниччині триватиме до кінця жовтня. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
16-річний Дмитро Слободяник із Крижополя перевіряє справність зарядної станції, яку власноруч зібрав для оборонців України. За допомогою гаджету військові заряджатимуть мобільні телефони та рації. Також станцію можна використовувати як джерело живлення для Старлінку, каже Дмитро.
Акумулятор має ємкість 1500 Вт годин, має три розетки 220 на 1,5 на кіловат можна потужність. Два включателя на 12-вольтові USB-шки. Зараз можна заряджати швидкою зарядкою 8 телефонів, це дуже класна цифра. І, припустимо, 3 Starlink підключити, заряджати Starlink, рацію і болгарку. Повністю ізольована від води, всі заглушки тримаються, то доща вона не боїться.
Спочатку, розповідає, для ЗСУ робив перископи та окопні свічки. Навесні розпочав виготовляти павербанки та зарядні станції, збирає їх на літній кухні.
Акумуляторну батарею робив власноруч. Плата БМС для вирівняння зарядки-розрядки акумуляторів. Інвертор на 1 кВт, 4 прикурювача по 2 USB-шки швидкої зарядки, індикатори температури, напруги, зарядка штекер і 3 розетки 220 вольт. Виробники з такою ж самою ємкістю пропонують за 40-30 тисяч гривень. Ця обійшлася 10 до 15.
Як виготовляти пристрій, каже, підгледів в інтернеті. Для корпусів використовує ящики від боєприпасів, допомагає друг Владислав. Разом паяють мікросхеми.
Найважче — це перепаювати інвертор, я йому цьому допомагав. Також я вирізав кришку павербанка і спаював докупи провода.
Гроші на комплектуючі для школярів збирає благодійний фонд «Українці для України», каже його очільниця Оксана Герасимчук.
Дають нам на розіграші різні гарні такі ручної роботи предмети, які ми реалізовуємо і таким чином збираємо. Також ще долучаються підприємці з Києва, підприємці місцеві, фермери.
Такі зарядні станції на фронті річ потрібна, каже військовослужбовець 59-ї бригади Володимир Сасін. Хлопців вони не раз виручали.
Ми виходимо на позиції там по-різному, 5 днів, 10 днів. І в межах кілометрів 10 нема ні генераторів, нічого. Генератор близько до позиції не поставиш, бо противник він почує звук генератора, може на генератор скоректувати дрона і потім вже арту. Це є безшумний, такий самий, як генератор. Його хватає 5 днів спокійно можна заряджати рації, телефони повністю. Тобто це такий, можна сказати, як міні-павербанк, але він здоровий і він мощний.
На виготовлення портативної зарядної станції витрачають 2 тижні, каже Дмитро Слободяник. За 7 місяців для оборонців виготовили 3 станції та до півсотні павербанків ємністю в 20 та 30 тисяч міліампер. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Домашній трав'яний чай та сухофрукти на уроці трудового навчання фасують для захисників учні Прибузької гімназії Лука-Мелешківської громади.
Ми зараз з вами будемо робити набір сухофруктів, таких для компотів. Бачите, тут у нас є грушки, ось такі грушки. У нас є тут яблучка і в нас тут є сливки.
Побільше сушених яблук та груш у пакет фасує п'ятикласник Михайло Новіцький. Такий, каже, компот сам дуже любить, тож і військовим він буде смакувати.
Як по мені, яблука та груші більш соковитіші за сливи.
Я прижимаю для того, щоб більше влізло, щоб смачніше був компот.
Поруч шестикласники фасують для оборонців домашній трав'яний чай. У складі чебрець, м'ята, липа, ромашка, звіробій, бузина. Анастасія Неборецька каже, такий трав'яний чай їй заварювала бабуся. У ньому багато вітамінів.
Я беру саме гарне, що я тут знаходжу. Я хочу, щоб їм сподобалось те, як він виглядає. Листочки, там квіточки. Тут є м'ята, деревій, звіробій, ромашка. Ми туди вкладаємо частинку своєї душі, коли це робимо.
Кожний контейнер чаю підписують.
Це я підписала для тепла в серці, як побажання, щоб їм там було краще, для мужності, щоб хватило сил боротися далі.
Це чай перемоги, каже Павло Солдатов. У пластиковий лоток ставить листя дуба, чебрець та м'яту. Вони, зазначає, допоможуть українським захисникам здолати ворога.
Я додаю м'яту, щоб заспокоювання, деревину для міцності, щоб він зігрів, щоб скоріше була перемога.
Сухофрукти та інгредієнти для трав'яних чаїв до гімназії приносять місцеві жителі, розповідає педагог-організатор гімназії Олена Семенюк.
Наших діток, родини, і батьки, і сестри, і брати теж знаходяться на передовій, і вони цим Знають, що це таке, і вони долучаються і з задоволенням працюють, допомагають.
Військові на знак вдячності надсилають учням фото і відео, на яких дякують за гостинці. Це одне із них.
Дякуємо учням Прибузької гімназії від 10-го бату 59-ї бригади. Слава Україні!
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Уривок зі своєї книги «Окупація» читає жителька Херсона Альона Мовчан.
Ставимо триколінні сходи до другого поверху, мій начкар піднімається, а в цей час якийсь абрикос, бородатий, закопчений, вибігає з вогню, наставляє на нього дуло автомата і кричить: «Здесь тушите быстрее!»
Роман «Хроніка Окупація» – це її перший прозовий твір. Дотепер, каже, писала вірші. З початку повномасштабного російського вторгнення всі твори про війну та окупацію Херсона. Роман, який презентувала у Вінниці, перш за все про незламність херсонців.
Це історія трьох людей. І буде дуже добре, якщо всі люди будуть це записувати. Я не знаю, записувати на відео, на диктофон, писати книги, розповідати, ставити вистави, робити джерела, які можна буде передати наступним поколінням.
Зараз авторка роману разом із чоловіком та сином живуть у Херсоні. Каже, місто обстрілюють щодня.
Дуже часто прилітаю, ти просто можеш іти, там я йду з роботи по вулиці і прилітає на сусідню вулицю, а тоді новини: поранило працівника прибиральника. Дуже складно в Херсоні, але люди бойові, ходять на культурні заходи, продовжують жити і планувати своє життя.
У тур Україною з романом «Хронікою Окупація» Альона Мовчан вирушила тиждень тому. Вінниця, розповідає, сьоме місто, в яке завітала. Редагувала твір переселенка з Херсона Лілія Книга. Вона вчителька української мови та літератури.
Те, що відбувається, це наша історія. І, на превеликий жаль, визволений тільки Херсон, а частина Херсонської області знаходиться під окупацією. Тому я вважаю, що такі твори це просто обов'язково повинні бути для того, щоб ми пам'ятали, що відбувалося і що таке окупація.
У Вінниці роман презентували у галереї «21». Сергій Воротинцев Суспільному розповідає, з дружиною та двома дітьми у Херсоні деякий час жили в окупації. Тож те, що написано на сторінках роману, розуміє як ніхто.
Важко дихати, важко, как бы, да, важко, важко даже думати. Страшно за дітей, страшно за кожен день. Как бы. От зараз, поки ми в Вінниці, ну, как бы, ну, вже який, получається, дев'ятий місяць, буде вже 10-й місяць, як ми в Вінниці, ну, почуття, як то кажуть, як на курорті. В такому плані, ну, как бы, ти розслаблений, ти, как бы, ну, не думаєш, що буде завтра і все таке. Как бы, в окупації такого не було, ти думав, що завтра. А как бы, ну, все время думав, десь там щось, які харчі достати можна, как бы, а не прийдеться ли завтра сидіти місяць вдома безвилазно.
Це літопис сьогодення.
Це наша жахлива реальність. І я вважаю, що вона гуманістка сьогодення, яка говорить про те, що є насправді.
Книга "Окупація" вийшла накладом 500 примірників. Фінансово письменницю підтримав Український культурний фонд. Від нього Альона Мовчан отримала стипендію у розмірі 170 тисяч гривень. Після Вінниці роман «Хроніку Окупація» письменниця презентуватиме у Львові. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини, Вінниця.
Визначено переможців обласного турніру «Олімпійське лелеченя». Це універсальні змагання для учнів 12-14 років, розповів Суспільному виконавчий директор обласного відділення Національного олімпійського комітету Сергій Пліхта. Участь у фінальному етапі взяли 6 команд – 4 з районів і 2 з міста Вінниці. Проходили змагання на центральному міському стадіоні.
Змагаються у декількох змаганнях. Це, по-перше, представлення команди, презентація, потім це естафета комплексна, третя частина – це вікторина на олімпійську тематику, ну і завершальний етап, скажімо так, самий масовий – це спортивна гра волейбол.
Максим Майданюк виступає за збірну Жмеринки. 2 тижні тому, каже, вони стали кращими у районі. Тепер намагаються перемогти на обласному рівні.
Було пару помилок, але це не страшно. Сподіваємось, по волейболу ми зможемо вийти на перше місце.
Тривали змагання з 11 до 13. Перше місце посіла команда із Хмільника. Другою стала збірна Стрижевської громади. Третє місце в учнів ліцею номер 27 міста Вінниці. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1782 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.